Стадіон так стадіон.
Чесно, я не думав, що він прийде. Я з ввічливості покликав.
Я все чув.
Я так і хотів.
Тарасе, в тебе є щось спільне з Андрієм Шевченком?
Так, нас обох викопали. Але йому запропонував трансфер Мілан, а мені в Санкт-Петербург. В пас треба грати, в пас!
Точно. Ти ж вірш цьому присвятив.
Я пас. Ягнята за селом.
О!
Ой, хлопці, можна я посиджу? Ноги болять. Ви нічого не подумайте, я просто не хочу піддаватися стадному інстинкту.
Тебе охоронці дійсно з цим пропустили?
Так, я їм кажу, Карпатікус, вони сміються і пропускають.
Карпатікус це щось з Гаррі Поттера?
Регулярне споживання йогурту з закваскою Карпатікус покращує склад кишкового мікробіому.
Микола, Ніколай. Ну тобі це точно треба. Ти півжиття в Росії прожив.
Все, кінець. Карпати знов програли в футбол. Йдем за підписами. І ви підпишіться.